Всім привіт, з вами Аліса. І я, якщо чесно, думаю, що це відео затягнеться на дві частинки. Да, я у цій футболочці, да, ну навіщо я їх покупала, якщо я не буду з ними знімати відео, да? Це відео буде про фуглерів. Я не пам'ятаю, якого я вам фуглера показувала минулого разу, тому що в мене їх додалось. Тобто, от цього я точно пам'ятаю, що ви бачили, це мій перший фуглер, я його купила, тому що це було в тренді, і я думала, це відео залетить, але воно не залетіло, але потім мене затягнуло. Я купила отакого от фуглера. По-моєму, це відео ви теж бачили. Вот такий. У нього отака от пімпочка, якщо що. Прикольний. Це пушистий, цей не пушистий. У нього отака от пімпочка, якщо що.
І якщо що, це все були сюрприз-бокси. Ну, типу, я не знала, який він там буде.
Да, у мене все ще прибитий палець і не заправлена кровать. Ну, нічого страшного. Вот, оцих от, по-моєму, ви бачили. Але наступні всі фуглери, які в мене є, це брелочки. Їх всього два. Вот. По-моєму, я знімала цього от. Це отакий от, але я не виклала. Це перший брелок. Ми, коротше, заїжджаємо, щоб я купила брату ось такого фуглера. Ну, в коробочці, сюрприз, бокс. І нам кажуть:
Тут нова колекція.
І ми, коротше, покупаємо одразу. Я купила, папа купив і мій брат купив. Ну, я брат купила, і брелок виходить, і оце от. Я, по-моєму, викладала.
Я знімала, але не викладала. Аліса, як так можна не запам'ятати всі твої, скільки там у тебе відео на каналі, 60? До речі, всім дякую за 55 підписників.
Батько випав ультра рідкий, але Марк його вже потеряв в школі. Да, мій брат пішов в перший клас, якщо що. По-моєму, він його загубив у школі, якщо не помиляюсь. Вот. І наступного фуглера ви точно не бачили. Я, коротше, до речі, розчарована, тому що він мені зовсім не подобається. Наступного фуглера ви не бачили. Но я його навіть не можу показати, тому що я його загубила. Це такий жовто-синій зайчик, який мені дуже сподобався. Я його навіть повісила на сумку, але отут різьба у брелочків. Це був брелок. Це був теж зайчик, у мене аж два зайчики було. Вот. Цей брелок, отак от різьба, отак от вилазить. От бачите, я вже відкрутила. Оказується, я не знала цього, і ми йдемо по вулиці, просто я дивлюсь, у мене немає брелочка. Це означає, що він відвалився десь на вулиці, тому що перед виходом я бачила, що він був якби. І ми пройшлись назад, ну, декілька хвилин, і його не знайшли, і дуже сумно, тому що це був мій улюблений.
Може, дехто не зрозумів, але я маю на увазі те, що фуглер викрутився із різьби, і тобто у мене на сумці залишилась тільки оця от різьба і, ну, кріплення брелочка, а фуглера там самого не було.
І я навіть хотіла в один момент купити такого ж самого, але вирішила все-таки не Не витрачати просто так гроші на такого ж самого, вирішила купити якихось нових, які сьогодні будемо розпаковувати. І наступного ви точно не бачили. Коротше, приходить мама з роботи і така: «Аліса, я з Марком фуглерів купила, вам же вони подобаються, я їх знайшла», тому що оцю от колекцію брелочків, це якби яка колекція? Це колаборація зі Спанч Бобом і Черепашки Ніндзя, тобто там можна їх вибити. Вот. Ну, нам вони ще не випали. І мама, вона знайшла дирочку, де можна дивитись кольори. І вона побачила, що якийсь такий рожевий. І от він! Отакий от пушистий красавчик в трусілях. Труси у нього такі красиві, з морозивом, да? Вот. Вот такі от у мене фуглери, повинно було бути 5. Ну і, коротше, я ще купила 3. Зараз буде unpacking. Він не стоїть, ё-моё, постався нормально. До речі, оцих от двох бежева пімпочка. Я не знаю, чого у цього синя вона. Він не такий, як усі. Я купила, коротше, тут вже відкритий один, це мого брата. Ми піддивились і купили йому оцю черепашку. І в магазині було таких черепашок дві. Тому у однієї з моїх подруг було день народження, і я їй теж такого купила. Вот. Тобто, ви вже знаєте, що моєму брату отакий от випав. І так, тепер давайте відкривати три. Я вже знаю, які тут. Якийсь із цих двох я... Чирік, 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 все хорошо. Чирічка, все хорошо. Якийсь із цих двох я покупала, коли, ну, ми вибирали брату ще, а якийсь один, я просто не знаю, який. Зараз подивлюсь, вам скажу точно. Я ходила з подружкою в магаз, і вона купила собі фуглера, їй прозорий випав отакий капець. І я купила собі фуглера. Зараз вам точно скажу. Да, я ось цього от купила, я вже знаю, який тут. Ви можете теж здогадатись, якщо захочете. По-моєму, це не складно. Вот колір. Колір, коротше, фіолетовий. Підказочка тут є. Це один із цих. Ну, я думаю, ви зрозуміли, який. Цього. Давайте от відкриємо цього першого, тому що він такий найнецікавіший.
Я надіюсь, це той, тому що... Щас. Ну, він не пушистий, у нього є вушки і... <gasps> Да, це він! Oh my God, he's so cute! Він такий прям глянцевий. Я вже й забула, які фігурки не пушисті. Ой, у них у цих от всіх трьох різні. Ну, якби, оцей от глянцевий, оцей такий шершавий, а оцей от полосками такий. Прикольно. Вот оновлення. Мене щось тягне на вушки, я не знаю чому. Тут вушки, тут вушки, тут вушки, тут вушки. І в зайчика мого улюбленого були вушки. Так, тепер я не знаю, який тут і який тут. Я не буду піддивлятись, але я можу... А, ні, ладно, я піддивлюсь колір, але я потім їх перемішаю. Ну, ми вибрали із якихось прикольних, яких можна потім більше не отримати. Я думаю, ви зрозуміли, які це. Це або оці от, або оці от. Тому що це така колаборація, ну, вона ж не назавжди, я думаю. Так, ви побачите, там зелений пушистий, а тут рожевенький. Я думаю, ви вже зрозуміли, що тут. А тут складнувато вгадати, тому що, ну, там зелених багато цих. Так, тепер тасуємо. Я не знаю, який тут. Давайте відкривати. Ой, щось впало. Я думаю, це Патрік. Це Патрік! Oh my God! У мене тепер є Патрік. Що у нього тут за дирка? А чого у нього пуп проколотий? У нього пірсинг? Так, і попка в нього така теж бежева, і тут теж бежева. Я не знаю, чому у цього синя, блін, реально блакитна. Ой, тут волосся моє. Патрік! Це мій. Це мій, і він такий же шершавий, як і червоненький. Ну, а останній я знаю, що це, але я вам не заспойлерю. Я тільки на ощуп спочатку пробую. Який він цікавий. Це, коротше, отакий от. Я спочатку думала, може моїй подружці подарувати отакого, а мені і брату однаково. Але потім я подумала, що краще буде нам мінятись, якщо що, і залишити різних, ну, якби в сім'ї, типу. Але, по-моєму, брат вже його теж загубив в школі, ну, я не впевнена. Який він прикольний! Оце от виходить у нас пластмаса, а тут він пухнастий, і це теж пластмаска. Ой, який він хороший. Я думаю, це камонка. Тут написано Фуглер.
Тому що тут він є в розділі камонки, в розділі пушистих і в розділі супер-супер рідких. Тобто це, ну, прям легендарка така. Ну, у мене він, напевно, з розділу пушистий, ну, тому що він пушистий, да? Він прикольний, ну я боюсь його одягати або на сумку, або на рюкзак. Я його можу просто носити в сумці і всім показувати, понтуватись. Але, ну, одягати я брелок не буду із-за поганого опита. Час треба все підвінуть. Він не хоче стояти. Тепер у мене така банда фуглерів. Давно я не викладала фуглерів, но так вийшло, що накопичилось. Вот. Я думаю, ви сумували за фуглерами, можливо. У мене просто туш склеїла ресницы. Я просто сьогодні туш фарбувалась, тому що у нас повинна була бути класна фотографія. Але її не сталося. Із-за тривоги. Да, давно не було фуглерів, але я думаю, що це може останнє відео, тому що, ну, фуглерів я більше якби не покупаю. Я хочу накопити гроші, ніяк не можу. Вот. Реально, така от банда. Зараз їх треба розставити по-іншому, я думаю. Так, тепер отут пухнасті, ну крім цього. А отут не пухнасті, оці от три виходить. Чотири пухнастих, ой, навпаки, чотири, три пухнастих і чотири інших. У мене 7 фуглерів! Все, якщо що, отакий от пакетик, кому цікаво. І отут у цих от дирочках можна піддивлятись колір і отак от нащупувати форму, якщо у вас вже є отака от штука, то ви можете зрозуміти, який це фуглер. Всім дякую за перегляд, всім bye-bye! Всім привітик, з вами Аліса, і це такий невеличкий обзорчик покупочок. Не кидайте ставками, я знову купила два фуглера. Це якась фігня, треба зупинятись, але спочатку не про фуглери.
Так як це відео викладається за думкою про фуглерів, то всі інші покупочки, які я от знімала от у цьому от відео, ви побачите вже у шорті, який я викладу сьогодні, і посилання залишу в описі цього відео. Хто хоче, подивіться потім.
Да, Чирик тільки що прокинувся, я вибачаюсь, мені треба відео зняти вже 8 вечора, темненько на вулиці, ну нічого страшного. Що ж, давайте розпаковувати оцих двох фуглерів. Я знаю, що тут, але ви не знаєте.
Перший фуглер — це отакий от металевий. Бачите? Ой, який він прикольний. Клас. Вау. Швиденечка розпаковочка, тому що відео. Другий фуглер. Я знаю, що це. Да, це реально мишка. Я просто думала, це мишка чи ні? <gasps> Це летюча мишка! Ой, які вони прикольні! Oh my God! So beautiful! Окей. На цьому все розпаковочка. Тепер у мене 9 фуглерів.
Так, ну що ж, це я десь через місяць після зйомки відео тих, які ви бачили до цього, і якось я не дуже багато показала останніх фуглерів. Но це було тому, що я думала, що це буде шортс, і у мене залишалось мало часу. Да, це просто полка в шкафу в моєму, і от всі фуглери тут стоять. Напевно, не дуже, тому що пересвічує. Но оцей от зовсім не хотів стояти, тому він отак от стоїть. Взагалі, вони стоять красивенько в мене на полиці вище, це тут просто вже підлога тут знизу. Вони стоять вище, але так вийшло, що я перебирала тут полиці і зараз їх поставила для відео. Оцей от зовсім не хоче стояти кажанчик. Ну, він прикольний, у нього очі, бачите, які прикольні. До речі, пімпочка теж біжева. Я не розумію, чого у цього синя. Отой от зовсім отброс, тому що він мені не подобається. А оцей от глянцевий, я навіть не роздивилась на камеру його трусіля. Такі арт-об'єкт такий. <laughs> Якийсь без зуба, ну ладно, триокий, прикольний. От така от колекція. У кого скільки фуглерів, пишіть в коментарях. Я ще хотіла сказати, що перше відео і друге відео відрізняються в один день. Тобто я сказала, що я не буду більше покупати фуглерів, і на наступний же день купила ще просто два. А якщо в сумі з брата фуглерами, то це буде 15. Тобто у мене тут 9, ні, ладно, 14 буде. У нього десь 5 або 4, я не пам'ятаю. Якщо ви хочете, щоб вам показала брата фуглерів, то напишіть або поставте лайк, я побачу по активу. Тому що ми знайшли його фуглерів, вони були в нього під ліжком, а я сказала, що і він їх всіх в школі загубив. А він у школі загубив тільки черепашку ніндзя. Вот. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати. Напевно, я все сказала. Всім дякую за перегляд, всім bye-bye! Да, до речі, вибачаюсь за голос.